Археологи довго ламали голову. Десь в центрі міста знаходилися ворота, які тисячу років назад захищали Київ від монголів. Але де вони були? Так ось, друзі, правда з'ясувалася зовсім нещодавно. Коли на початку двохтисячних тут проводили реконструкцію, археологи виявили справжні рештки ляцьких воріт. І коли вони їх побачили, вони були здивовані, тому що саме їхня форма показала те, що ми навіть не знали, як виглядає Київ раніше. Ми думали, що це маленьке провінціальне містечко, а насправді Київ в той час, по суті, був центром Європи. Сюди мріяли потрапити всі європейці, тому що Київ в той час переживав епоху розквіту. І саме Ляцькі ворота у тисяча двісті сороковому році дали тріщину, і через них монголи потрапили в Київ. А уже з того часу на довгі століття про Київ забули. Але про нього не забули люди. У сімнадцятому столітті вони заново побудували на місці цих воріт браму. Вони вірили в те, що добре, ну нехай зараз ці ворота вже не виконують свою функцію, але вони все одно є символом нашого міста. Люди вірили в те, що Київ має шанс на майбутнє. Тож нині, на початку двохтисячних, було вирішено побудувати аналог Ляцьких воріт, щоб ви могли власними очима побачити, що таке справжня історія Русі та України.